Друзі, всім доброго раночку. Вітаємо, доброго вечора, кому, ну, будь-які, е, хто як буде дивитися, звісно, ви будете дивитися вечором це відео. Е, друзі, всіх вас вітаю на нашому каналі. Бажаю всім добра, миру, найскорішої перемоги, щоб всі наші мрії збулись і нарешті наступив довгоочікуваний мир. Ми прийшли на роботу, вже зараз Ксюшка почала тісто місити. У нас сьогодні трошки замовлення є на піцу, на хачапурі, так що будемо зараз все це виробляти. І хочемо вам, друзі, повідомити, що в нас починаються вже передачки. Сьогодні ми плануємо замовити дев'ять пластів фаршу. Ось, і починати щось робити. Щось робити, того що вчора до Лариси позвонила наша Таня Грицюк, яка проживає в Жашковичах. І вони купили хлопцям, е, значить, джипа і будуть відправляти це все на фронт. І хлопці просять домашньої їжі і домашнього печива. Так що е, вони приїдуть в четвер, будуть загружатися, і ми це все їм будемо відправляти. Далі в нас на п'ятницю планується передача на шість коробок. Їде наш Сережа Носов з Андрієм Лисицею. І так само ми їх будемо загружати на шість коробок. Тобто нам зараз треба, щоб в нас було всього по дев'ять наборів. Так що, друзі, треба нам піднатужитись всім і розпочинати роботу. В нас є що дати, але ми мусимо це все далі робити. Далі все мусимо заповнювати камери, тому що зараз перед Великднем кожен волонтер захоче відправити передачку, кожний воїн захоче щось домашненького. Так що будемо ми максимально все робити. Далі в нас сьогодні в планах робити млинці. Будемо робити млинці. Галюнчик вже вон передала нам стопочку, зараз вам покажу млинців. І кашку ми вчора доварили і достали, розморозили кашку, так що будемо робити млинці сьогодні. Ось. Ну, ось такі в нас плани. Будемо потрошки починати заповнювати знову, доповнювати наші камери. Так, іду до дівчаток наших. Дівчатка, доброго ранку.
Доброго ранку всім, гарного настрою, хорошого дня, святом вас всіх з Благовіщенням, мирного неба над головою.
О, точно.
Будьте з нами, ми вас всі любимо. Ваші господинки.
Добрий ранок, Україна! То ми, господинки. Явилися вже, бачите, виспані, настроєння нормальне, хоч і погода хренова, ну нічого.
Будемо працювати, друзі.
Да.
Лариса вже вчора написала пост. Е, всю- по всім групам скинули в Фейсбуці. Так що донати, донати і ще раз донати. Будемо все збирати, все максимально будемо купувати і готувати для наших воїнів.
Да, треба работать.
Так що, друзі, хто ще не задонатив, донатьте, долучайтесь. Ось, і будемо все-все готувати для наших хлопчиків. Ось у нас, друзі, вже млинці приїхали, одна порція. Зараз вам розпакую, все покажу. Ой, боже, порвався пакетик. Ось дивіться, одна стопочка млинців. Галюнчик вже на- на- нажарила, насмажила, вірніше, і друга стопочка. Оце все ми... з- І ще в одинадцять годин дня вона ще принесе, ще досмажить. Так що млинці в нас сьогодні будуть повним ходом іти млинці. Далі в нас е, сьогодні з нами на кухні волонтерша Мотя. Мотя волонтерша. О, подивіться, сидить біля вікна, виглядає. Ми сьогодні всі збираємося на роботу. Оля собі збирається, я собі, вона сидить в очі, заглядає, мені вже їй стало шкода. Думаю, за- заберу її з собою, хай вже йде. Так що вона сьогодні з нами буде волонтерити. Лариса вже почала щось готувати. Ось. Е, Ксюшка е, замісує, що є тістечко. Коротше, друзі, працюємо і будемо вам все показувати. Так, друзі, понапікали ми вже продукції своєї. Сьогодні у нас трошки замовлення є. Пончики, пиріжечки, піца, чебуречки, хачапурі. А це фрикаделечки робимо, супчик будемо з фрикадельками робити. Зараз варимо хлопцям, там їх сьогодні небагато, чотири чоловіка. То ми їм трошки там пиріжечки з капустою печені, <clears throat> хачапурі, піца. О, ще допікається у нас сосиска в тісті і котлетка. О. Хлопцям варимо сьогодні на чотири чоловіка гороху. Горох. Підтушили трошки капусточки ми його їм. Буде сьогодні горох з капустою хлопцям і по котлетки дамо їм. Ксюшка вже готується на, на продажу іти. М.
А ми зараз з Ларисою заколотаємо ще млинців. І будемо млинці, певно, це я робити. Зараз вон кашка вже, кашку вимішаємо. Поп'ємо кавки, вона пішла, Лариса пішла по каву. Мотя її чекає, його сидить. Чекає Мотічка. Ти чекаєш Ларису? Да, Моть? Чекаєш Ларису? Сьогодні така погодка. Е, сонечка нема, но і, і дощика нема. Ось така погода в нас сьогодні. Мотя сидить коло дверей, все видивляється. О, іде, іде. Красуня наша йде. Красопетовна.
Мотик, пошли. Бляха, як нас тут пахне. О-о-о.
А це що за ПП ти взяла?
Лобстери.
Що це таке?
Я їх люблю. Що ти хочеш?
Та вже лобстери хоче, що вона хоче?
О.
Дивіться. Мотя думає, що це таке? Що за лобстери? Да, Мотя?
Ти що, з'їла? А.
Мотічка, що вона тобі дала, та Ларіска? Що?
Лобстера.
Лобстера дала тобі? Мотя.
Там був морський коктейль, я побоялась брати. Спочатку взяла, потім глянула, там эти осьминоги, всякі причандали, думаю, ну їх нафіг.
Так, друзі, дивіться, достала я салко. Дивіться просто, скільки в нас його є. Е, сала в нас є багато. Нам на передачки ще хватить на ті, що ми плануємо відправити. Ось, дивіться. Зараз я їх попакую вже в ті камери, там, де все в нас. Бо ми ж тоді не мали де пхати, то пхали будь-куди. А так я все подоставала. І зараз все подивимося, що в нас тут ще є. Зараз вам покажу, що в нас ще в цій камері є.
Тоже тут тільки що поскладала. От, то в нас нема млинців. От сьогодні ми будемо робити млинці, картопляничків от стільки ще всталося. Далі, що тут у нас таке? Це в нас набори з колбаскою є. Е, так, і котлетки в нас є. Е, картопляної колбаски в нас немає. Картопляної колбаски. Ну і ще можна було б цих піджарити картопляничків. Так. Будемо дороблювати, все будемо дороблювати, друзі. Так, друзі, наколотали ми вже кашки, наколотили. О, цілу мисяку. І вже Лариса от перемазує.
Робимо млинці.
Так, робимо млинці. Млинців буде дуже багато. Самі бачите, скільки млинців. Це добре. Це добре. Ми сьогодні Галі сказали, щоб мала вільну годинку яку і ставала, хай би смаж, ну, смажила нам ті млинці, щоб нам було все на запас. От.
Так добре, як воно все є.
Так добре, коли воно все є, да.
Да.
Ми вже поприбирали в морозильних камерах, порозставляли, де що має лежати. Ну, в принципі, все є, але коли ми відправимо, друзі, стільки передач, то в нас вони знову будуть пусті. Так що треба все одно підроблювати і знаходити місце, де його ставити. От. Тому що е, дев'ять коробок передач зложити, ви самі знаєте, що це таке. Це всього по дев'ять наборів. Це багато. Це дуже-дуже багато. Так що е, працюємо, друзі. Надіємось на вашу допомогу, на вашу підтримочку. І все буде Україна. Роня йде, Ларісин, а Мотька вже дереться, а Мотя вже думає, що вже все, свої прийшли. Свої.
Чому мовчите?
Тихо. Чуєш?
Ти що, взагалі припухла?
Тобі вцідити?
Ну що, я вже прибігла.
То, то ми вже бачимо. І що, треба з тобою лялякати, да?
Ну да.
То балакай з нами.
Я знімаю, як ви.
Що була, де бачила?
<laughs> Я пробігла, я нічого не бачу.
Ми чого тебе посилали?
Щоб ти всі новості знала.
Ну що ж, якби я стояла би з усіма говорила, новості взнавала, ви б мене, може, в обід би побачили б.
Ти що, припухла, блін? Іди покажи людям переговорний пункт. Переговори.
Іду.
Трамп Зеленський.
Трамп Зеленський, да. Іди. Вот. Мішка вже ноги задер.
Домовляються.
В Саудовській Аравії.
Дивіться. Два волонтера. Той собі розлігся з- за дверима, а ця перед дверима. І щось там собі переглядуються. Да, Мотік? Мотічок.
Ну, котлети грілися.
Мотічок. Мотюся. Що, не пускаєш мішку до хати? Він щось сильно і не хоче йти.
І не хоче йти, бо вона ж його кусає.
Мішуня, йди сюди, іди, іди сюди в хату, йди. Мішка, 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 йди сюди. Не хочеш? <laughs> Це Мішка.
Зараз будеш скакати мені на голову.
Смішні. Ой. Фаршик розморожується.
Я вже місце приготувала на фарш на завтра. Вже Лариса замовила дев'ять пластів.
На люкс.
Написали дівчатка, може їм фарш треба на цей, на картопляну ковбаску. Ще нічого не відписали. Може, ще в церкві вони, певно, дівчата.
Наші ж то вже йдуть з церкви.
Ну. Сестрицю не бачила?
Сестрицю не бачила. Сестриця, може, другими путями ходить, щоб тут не пересікатися.
А, навірно.
Диви, диви.
Що тобі не подобається?
Ти подиви. Де той телефон?
Зараз буде мене фотографувати.
Зараз побачите, люди добрі, тую довольну рожу. Дивіться, дивіться, яка довольна. Дивіться. Чого? Нас з Іною знімає,
Да.
а сама курчить.
Друзі, нагадую, як ми робимо кашу. Ф, е, ну, в смислі, начиночку на цей. Хто ще новенький підписник, то нагадуємо, будь-яка люба каша. Арнаутка, пшеничка, що, будь, будь-яка каша. Гречка, ячка, люба.
Ячка.
Змішуємо кашку з фаршем. Тоді додаємо туди багато-багато цибульки, перчимо, солимо і трошки приправки сипемо. І все це вимішуємо. Фарш у нас курячий. І все.
Ми до нього звикли вже, все.
Ми до нього звикли, він нам дуже добрий, дуже добрий. І все, перемазуємо, і воно такі сочненькі виходить, дуже смачні. Вже дехто багато з дівчат пробував робити по нашому рецепту і дуже сподобалися. Так що отак. Сьогодні у нас операція млинці.
Так. Зараз накрутити, буду жарити. Смажити, верніше.
О!
Ну, на вулиці холодно, Ксюш?
Мені тепло. Мені тепло. Ні, не холодно, Ін. О, треба кашу помішати.
Виключи її вже.
Горох, капуста і супчик з фрикадельками. Ватрушечки. Не ватрушечки, а пиріжочки з згущенкою хлопцям. І піца замовлена. А це капусточку потім вимочуємо, пережаримо.
З ким ти там балакаєш?
З друзями.
З друзями.
Я вже думаю, щось погано зробилося. Сама з собою бесіду веде.
А чого ж мені має бути по...
А хто тебе знає?
Хороший настрій, все.
Да?
Нічого не поговорити.
Сама собою.
З друзями!
З друзями!
О, дивіться, як вони хором.
Так, що то, може, то вже готовити лоточки, правда?
Готов лоточки зараз для хлопців, да. Зараз. Так, Лариса вже почала смажити млинці. Ось, друзі, дивіться. Не пристають, Лариса?
Ні, ні, нормально. Люкс.
Ось стільки наробили. І другий розносик. І ще там трошки осталось доробити. Ось, друзі, дивіться, два таких розноса і ще трошки там буде. Небагато, але буде. Так, Ксюшка миє посуду. Вже витирає. Бачите, яка красопета?
<laughs> Що, розмазано?
Ні.
Ні.
Що, чепирадло?
Ні.
Дивись мені, щоб була,
Гарнюня я, гарнюня.
щоб була культурна.
Господинька культурна, щоб була. Калітурна я. Так, це ми капусточку тушимо на завтра. На пиріжки. Овсянка зварилась. Вже потрошки почали йти пенсіонери їсти. Коротше, друзі, працюємо, працюємо, все ми робимо, все вспіваємо. Так що все хорошо. Все добре.
А як має бути? Тільки так і не інакше.
Ну, конечно, Лорка, конечно.
Так, друзі, насмажили ми вже млинців. Вийшло скільки то? дванадцять лоточків?
дванадцять.
дванадцять лоточків, дивіться. Вже буде. Зараз поскочую і заховаємо в холодильник, в морозиловку. Ми вже справилися, пенсіонерів покормили. Зараз ще подостаємо все на завтра на продукцію. Ой, як нас хорошо. Розпогодилося, така погодка стала хороша. Ой, сонечко. Ой, як гарно. Красота.
Що, Лорчик?
Та дивлюся того Олексія Філюка, батюшка з Закарпаття.
Ага.
Мені так подобається, капець. У нього ж жінка померла від раку.
Ага.
А він е, удочерив, усиновив хлопчиків, дітей. І сам виховує їх, представ.
Молодець.
Такий молодець, що й ну. Люблю дивитися його.
Зараз буду скучувати.
Тара-та-та-та-ра-та, гуцулька, гуцулька.
Гуцулька, гуцулька.
Гуцулька, гуцулька. Ох, Ксюха знімає наше производство.
Да.
Так, друзі, вже будемо ховати наші млинці в скриню. В скринічку будемо ховати.
Да, ми зараз, да, зараз заховаємо.
Да, Лариска?
Де ти є?
Здрасте.
І... Ти що, вообще припухла, блин? Ти що мелиш?
А ну извиняйся, а ну извиняйся.
Перед друзями звиняйся!
Ти бачиш? А як ти туди влізла?
Пошли.
І як ти звідти вилізла?
Треба знати.
Два коти горошка.
Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Так. О. Що ж, тогда я на ці котлетки тут я покладу.
Котлетки на низ ложи.
Ну, там нема місця.
Ну вот же ж полка. А, там. Що ти робиш, Ксюш?
Млинці ховаю.
Млинці вон наверху.
А.
Вон, наверху полочка є. Не поміщається, да? Е, Ксюха, бери ось в цю ховай млинці ще. Сюди во. Я тут освободила вже.
Будемо знати, що там млинці додаткові. От, і котлетки. Все. Все, молодці.
Пу! Давай прощаться.
Ну, йдемо сюди на кухню. Друзі, будемо з вами прощатися на сьогодні вже. Все вам показали, розказали. Завтра будемо знову щось робити. Завтра у нас фарш розморозиться, може ще щось зробимо, да? Придумаємо.
Побачимо.
Побачимо, що будемо робити. От. Ідіть сюди, що ви там поставали?
Ми обираємо вухи щасливими. Що такое?
Ти, ти, ти як той зек, понімаєш? Зечара. Прощайся з друзями.
Да, уже?
Да.
Дорогі наші друзі. Дивіться, як дивляться гади. <laughs> Дякуємо, що ви цілий день були разом з нами. Терпіли нас. Ну, що ми зробимо? От такі ми. Так, на добраніч вам. Хай вам присняться сьогодні хороші сни, спокійні, лагідні. І завтра виходьте опять до нас на ефір.
Боже, боже.
Мені так і хочеться <laughs>
Зараз хай ну я камеру виключу.
задушити гадину.
Я тобі зроблю.
Гадину.
Ой, любі друзі, до завтра. Мирної, спокійної вам ночі, солодких снів. Будьте з нами. Завтра зустрінемося знову. До нових зустрічей!
Друзі, всім вам бажаю гарного вечора, мирної нічки, щоб все у вас було добренько. Завтра з вами зустрінемося. Ваші господинки. Любимо вас, міцно, міцно обіймаємо. Будьте і залишайтесь з нами.